Добрий ранок, друзі. Сьогодні виїхав знов за карасиком. Знаходжусь я в заплавні Дніпра. Холодно. +1 всього, сонечко встає. Будемо ловити карася на боковий кивок. Ось, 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 друзі, перший. Ось, ось, як тебе підняти. Хороший. Давай, давай, проверим. Давай, давай, давай. Так. Все, сейчас нас обстріляють з усіх сторін. Ось він. Фух, друзі, я навіть не очікував. Я його туди, а він мені обратно. Ой, який він кріпкий. Я туди, а він мені обратно. Ну, друзі, щас, щас, щас. Саме за от такими карасями ми сьогодні сюди і приїхали. Так що рибалка розпочинається. Ну а зараз, друзі, прив'яжемо одразу швиденько кивочок. <clears throat> Як закріпити кивки, я вже вам показував неодноразово у себе на каналі. А зараз мені потрібно зробити усе для товариша швиденько. От він користувався от таким кивочком, і зараз ми це все діло просто замінимо. Маємо от такий кивочок і ізоленту. І зараз ми швиденько тут з вами все бистренько зробимо для того, щоб ловити рибку. Ну а потім, як вийдемо на берег, то я, звісно, товаришу все зроблю так, як має бути, щоб було все гарно і надійно. А зараз на швидку руку швиденько змотаємо, щоб він спробував, що воно як. І поки до мене підходь. Я зараз тобі зроблю кивок, а тоді стану, виставлю тебе. От так. Тож, що ми, друзі, робимо? Ми відматуємо стільки ізоленти.
Це буквально на одну риболовлю зараз. Так, все робимо швиденько. Нічого страшного в цьому немає. Потім ми беремо, ложимо нашу ізоленту. Обов`язково треба провернути хоча б один разок. Потім ми проводимо наш боковий кивок через тюльпанчик. Опа. Піджимаємо його. Зараз це все робиться швиденько. Ні, поки просто постій. Зараз одну хвилинку я тобі віддаю кивок. І ось ми. <laughs>
Та вже мені вже жарко.
Тобі вже жарко? Так а воно ж ти ж бачиш, ніхто ж не знав, що так буде. Що 3 секунди і вже вийшло сонечко, і вже хочеться половити карасика. Ну, це ж таке діло. Це рибалка. Зараз жарко, через вечором буде холодно. Рома, не дивись. Да. Ну, в тебе перша рибалка, просто слухай, що тобі кажуть. В самий густий кущ, опускай і все. В самий густ.
Ну, пока не поймать первого карася, не
Да. Ну, в його перша рибалка, то... А його перша рибалка, то він не може понять, що робити із рибою. А ми йому зараз покажемо, як треба. Ай, запутав. Завів. Оборвав.
Кудись
Ось, ось, ось. Ось він, ось він. Єсть, хопа. Ну, це такий окушок. Хороший. Не балуйся.
Чуєш? Пішли додому.
Чого?
Жінка говорить, я під боком, кава буде. Що тобі треба?
Я думаю, якщо ми прийдемо удвох до твоєї жінки,
А то я когось оце хрена, говорить, за концертом поїхав.
вона не пойме. І моя теж. Я приїхав на рибалку, так що сам їдь до своєї жінки.
Ну, короче, закидаєш. Я просто в шоці.
У мене карась. Жінка почекає.
It is. Давай, де ти тут? Де мої всі хробаки подівалися? О, знайшов. От. Есть.
Ну там півкілошний був точно. Ти. Потом, дивись, помилка в чому?
Я тобі кажу, що підняти не.
Ти должен його то так підсікнути і підняти.
Бачиш, не підняв, він, блін, туди.
Ну, ти должен його держати. А потім уверх. Да. Давай, давай, поднимай. О, хороший. Хороший. И сразу в лодочку. О, давай, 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 давай. Давай, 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 блин. Давай, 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 есть. Есть красавчик. Есть красавчик. Давай, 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 давай. Сюда. Давай, хопа. Сюда иди. Сюда иди, друже. Так ніжненько, ніжненько клюнув. Да, друзі, сьогодні дуже важка рибалка. Мене з усіх сторін обліпили підписчики, чоловік 8. Шумлять, галдять.
Не зрозумів, як він клює.
Ух, такий карасик. Да.
Я вам сейчас смс-ку накатаю.
Сюда йди, чиназиш. Давай, піднімай.
Навіть я побачив.
А?
Навіть я побачив.
І ти побачив, да?
Це вже є. Коли ти взяв?
Та ти що, який бойкий, да стой ти. Стій. Есть. Ой, хороший який. Давай, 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 родимый, потихонечку.
Бля, я сейчас нырну с подсакой.
Блин, не, не, не. Його надо взять. Давай, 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 давай. Опа.
Пошел, пошел.
Сюда.
Опа, держи, нихуя себе. Блядь, ты пиздец.
Опа.
Взял, да? Сука, блядь. Только рыбку взял в руки.
Тоже снимаю.
Вот тут один стоит, вот да.
Один? Ну так то ж мій. <laughs> Якраз, бач, куди я кидав корм, а там він і стоїть якраз.
Ото там дивись, да я перепливу туди до вас. Бо тут що-то
А великий чи ладош?
сильно барана нема.
Да? Блін.
О, вот здесь вот вообще пиздец их. Хорошие.
Стоїть?
Много стоит, да.
Ну, да я туди перепливаю.
Так, сам, 100 гривен.
50
Хорошо, согласен.
процентов.
А ви тут глянь. Возле нас є щось? <laughs> Я тут камеру взяв.
Да, тут так не просто найти, слушай, рибалка з човна.
Риболовля з човна.
А, риболовля, ага.
О, вот здесь вот вообще 4 штуки.
Пиздец, да?
Раз, два, три, 4 штуки вот здесь. Только я до вас не доброшу.
Так воно ніхера, блядь.
Это вот так вот надо, наверное. Оп.
Воно не хоче брати, просто риба то є.
О.
Не бере. Я говорив, там стоїть, а так ви перепливли.
А вот нашел у тебя в камыше какое-то видео есть.
А там.
С оранжевой катушкой удочка у тебя, да-да-да.
Не.
Нашел.
Не опустилося.
А тут он везде стоит.
Да. Стоїть, не бере.
О.
А хто говорив, що тут риби нема?
Ага, я говорю, є.
Ти виключив?
Ну це такий, це big fish.
А?
Це хороший.
Нема чим взяти. Здоровий так
Дядь Саш, дайте пацан.
Дивись, зверни увагу, бач на удочку. Розгрузочних два кольця і, ну, і реально удочка гнеться в бублик. Не дуже хорошо.
О, хорош.
О, хорош.
Хорош.
Мы съезжали в лодку, ну, если бы мы плыли, мы бы 20 точно. А знаешь, что
Ну все, ну все, ну все, ну все, ну все. Давай, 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 хороший. Поднимайся. Поднимайся, поднимайся, поднимайся. Встал.
Да я говорил, он тут есть.
Встал.
Есть только непонятно что.
Встал, держу пока. Давай, давай, попускаємо, попускаємо. Не можу підняти, хороший. Ой, який хороший кабан. Фух. Давай. Давай. Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть. Чуть-чуть. Давай. Сюда.
Там надо чуть вперед, а да, чуть-чуть вперед. Вперед, и он выйдет.
Блин,
Ой, давай, давай, чуть-чуть.
упасть. Есть, есть, уже пошел вроде. Пошел, пошел.
Не-не, не держить.
Не-не, чуть держишь.
Давай.
Блять, что там?
Да он.
Давай сюда.
Хороший. Просто красавчик. Ну не ты, это.
Я там ще когось зацепив, чи що там зацеплено?
А.
Ну, окей. Чем, блядь, понял?
Сюда, в лузу. Фух, есть.
Саша понакидывал своих ниток.
Рыбалка не была.
Я зацепив снасть?
Понимал я, пока рыбу искал, его спиннинг, плавок
Зацепив снасть був? Снасть зацепив?
Не.
Ні?
Да там чья-то это.
откусила нахуй щука.
Леска, да?
Да.
Ото я її цепляю.
Нахуй к ебеням. Причем одна, блядь, была хорошая, тоже такая, блядь, 5-6.
Я же говорю, это дядя Саша понасыпал специально.
Понасипав.
Понасыпал свои
А потім зимою піде мармишки пособирає і нормально.
Да, и все, и будет нормально.
А утром говорит, так, я.
Друзі, ну така рибалочка сьогодні вийшла простенька. Став я на своєму місці нормальному, з товаришем приїхав. І тільки я підняв першого карася, обліпили, обступили, 10 чоловік вокруг мене стали. Почали шуміть, по кущах ходить човником. Ну і карась став просто, він там є, просвітили камерою, він є, але він перестав чомусь брати. Можливо, нашуміли, можливо, він просто закрив рота, але 2 години дня я зірвався, все. Немає настрою далі стоять рибалить. Тому, що показав, те показав. Кому сподобалось, ставте лайкосик, підписуйтесь на канал. Їду додому. Буквально через пару днів знову спробую виїхати на ці місця, але вже кудись заберусь подалі в кущі, в комиші, щоб можна було спокійно познімати, поговорити з вами, щось показати, розказати. Тому що сьогодні було некомфортно. Так що така рибалка, до зустрічі. Зазвичай розпочинаю свою риболовлю із фіксації човника крабиками. От з одної сторони я вам покажу. Така місцинка незручно, і кущі тут плаваючі. А все ж таки наш крабик буде нас виставляти. І от друга сторона. Бачите, теж став, тому що ну, не хочеться тут якоря кидати, і мені зручніше от встати отак на резинки, на розтяжки. І от зараз я, зверніть увагу, так човном пошарудив, але все рівно я стаю на своє місце. І нормально. Дуже добре тримають. Тому хто б що не писав, хто б що не говорив, друзі, ті, хто мене дивиться, я вам рекомендую. Зробіть і спробуйте, тому що є дуже багато обставин на воді, коли просто виручають.